Cześć! Мене звати Олена, і я викладач польської, а ви на каналі OnPolish. І сьогодні ми з вами продовжуємо серію уроків для початківців. Їх всього 5 буде, сьогодні другий з 5. На перший посилання під цим відео залишу обов'язково, тому якщо не бачили, будь ласка, заходьте. Ну і сьогодні ми з вами поговоримо про питання. Так, питання – це те, що ми стикаємося кожного <laughs> божого дня в магазині, в кав'ярні, на вулиці, вдома. А що, де, коли, скільки коштує. Поїхали, будемо з тим всім розбиратися. Давайте спочатку вияснимо, що таке pytajniki. Звучить страшно. Pytajniki – це просто оці запитальні слова, які ви бачите на початку нашого питання, так, на початку наших питальних речень. Вони допомагають нам дізнатися, хто, де, коли, що і так далі. І насправді в польській мові їх теж досить багато, і вони достатньо зрозумілі саме для розуміння. Kto, co, gdzie, kiedy, dlaczego, jak, ile. Будемо детально про це говорити. Kto? Kto – це хто. І в житті воно може дуже сильно пригодитися нам кожного дня. Наприклад, ми стоїмо в черзі і кажемо «Kto jest następny?» Хто наступний? Kto jest następny? Або «Kto to jest?» Хто це? Kto to jest? Co – це що? Так? Kto? Хто? Co? Що? Co? Наприклад, ми скажемо «Co to jest?» Я не розумію, co to jest? Це може бути і в значенні, що ми не розуміємо, що це таке за річ, або взагалі що сталося. Co to jest? Що це стало? А ми можемо в кав'ярні, чи десь в якомусь магазині, чи будь-де спитати «Co polecacie?» Co polecacie? Що ви порекомендуєте, так? Чи якийсь десерт, чи щось з косметики, наприклад, вибираємо. Co polecacie? Gdzie? Gdzie – це де? Gdzie? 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 Вимовляємо оце посередині DZ як один звук. Gdzie? Gdzie? Gdzie – це де. Наприклад, gdzie jest toaleta? Де туалет? Дуже стратегічно необхідне питання. Gdzie jest toaleta? Де туалет? І так, вона туалета. Польською це дівчинка, жіночий рід. Gdzie jest toaleta? Або gdzie są moje klucze? Де мої ключі? Те, що найчастіше губиться. Gdzie są moje klucze? Де мої ключі? Kiedy? Kiedy польською це коли. Kiedy? Читаємо і е як є. Kiedy? Kiedy? Kiedy це коли. Наприклад, kiedy masz czas? Ми щось хочемо в когось там попросити чи з кимось зустрітися, то кажемо kiedy masz czas, коли в тебе є вільний час. Kiedy masz czas? Або ми кажемо kiedy się spotkamy, коли ми зустрінемося. Kiedy się spotkamy?
Dlaczego? Таке довге питання. І, будь ласка, увага, я не помилилася. Це слово пишеться разом. Не пишемо окремо, це дуже часта помилка. Dlaczego? Dlaczego воно означає польською чому. Тобто не до кінця для чого саме, а воно означає саме чому. Наприклад, dlaczego uczysz się polskiego? Чому ти вивчаєш польську? Так, ми можемо теж перефразувати як для чого ти вивчаєш польську, з якою метою, але скоріше перекладаємо чому. Або dlaczego jesteś smutny? Чому ти такий сумний? Що за причина? Dlaczego? Одним словом, чому? Давайте уявимо себе в якійсь конкретній ситуації, щоб пропрактикувати ці фрази, так? Наприклад, де ми можемо бути кожен день, то в супермаркеті, <laughs> в принципі. В супермаркеті. І нам треба щось там уточнити в консультанта чи ще десь, так? І ми кажемо, а co to jest? Що це таке? Co to jest? Що це? Co to jest? Або ile to kosztuje? Tutaj nie ma ceny, так? Скільки це коштує? Ну, часто в супермаркетах або нема ціни, або вона взагалі не зрозуміла. І ми кажемо ile to kosztuje. Про слово ile ми з вами не згадували, але воно теж дуже важливе. Ile – це скільки. Ile – скільки. Ile to kosztuje? Скільки це коштує? Або gdzie mogę zapłacić? Gdzie я можу заплатити? Так, ми в якомусь магазині. Gdzie mogę zapłacić? Де я можу заплатити? Ну і давайте протестуємо тепер вас на практиці, що з того запам'ятали, що можемо з того перекласти. Кажу фразу українською, а ви намагаєтеся згадати, як би вона мала бути польською. Поїхали? Як тебе звати? Угу, я хитра. З першого уроку фраза. Як тебе звати? Jak masz na imię? Трошки повторимо. Jak masz na imię? Скільки це коштує? Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? Де туалет? Дуже важливе питання. Де туалет? Gdzie jest toaleta? Gdzie jest toaleta? Так? Коли ти приїдеш? Це вже важко, на кінець поважче. Коли ти приїдеш? Kiedy przyjedziesz? Kiedy przyjedziesz? Коли приїдеш? Kiedy przyjedziesz? Супер, тепер ви знаєте такі основні питальні слова, pytajniki, так? Ми з вами обговорили основні, їх є, звичайно, значно більше. Будь ласка, не лініться вчити оту дрібноту, як я її часто називаю, питальні слова, якісь слова-зв'язки, все, що пов'язано з такими дрібненькими словами, так, частки і так далі, наприклад, ale, więc і тому подібні речі.
Тому що вам потім їх буде дуже-дуже сильно бракувати, і те потім буде не дуже за горами, тобто буквально там з перших речень ми ще можемо без них обійтися, але вже коли ми поступово закінчуємо там А1 і переступаємо цей рівень, то вже оцих завчених фраз їх стає нам мало, і нам дуже бракує, ми часто чуємо їх від поляків, так? І оці зв'язки, слова-зв'язки, питальні слова в тому числі, які ми сьогодні обговорили, вони дуже-дуже важливі, ви без них нормально говорити не будете. В мене є багато відео на каналі на тему тої дрібноти, дрібні слова, просто ведіть в пошуку каналу і ви знайдете багато. Якщо ви вже трішки такі прошарені з польською, то воно вам буде дуже треба. Якщо ви тільки починаєте, то оцих поки достатньо. Ми з вами поговоримо трішечки далі. Якщо ж хочете систематизувати свої знання, поступово все це вивчати, так, мати довші уроки, ніж, наприклад, оцей, тому що це такий міні-урок, то запрошую до мене на курси, там уроки точно довші. Курси від OnPolish, ви знайдете посилання на них внизу для різного рівня, для різних потреб. Закриємо всі ваші потреби, все, що вам не вистачає з тою польською, тому запрошую, будемо працювати зі зворотнім зв'язком, з допомогою, з моєю підтримкою. Буду рада з вами попрацювати, але в будь-якому разі чекаю вас в коментарях. Розказуйте, що для вас в польській найважче, що вдається найскладніше і з чим найбільше труднощів. Діліться, можна понити в коментарях. Я дозволяю і вас обов'язково підтримаю. До зустрічі!